Olá, meus amigos, que Deus abençoe vocês, que o Espírito
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, усіх. Нехай Святий Дух, Дух Божий, наш провідник, провідник дітей Божих, провідник тих, хто любить Бога.
de Deus, o guia dos filhos de Deus, o guia daqueles que amam a Deus, o Espírito Santo conduzir
Дух Святий хай прийде, щоб вести вас, вести ваш розум, ваш інтелект, ваш розум, щоб потім ваш інтелект, ваш дух, ваша раціональність, вона направляли ваше серце.
sua mente, seu intelecto, seu racional, para que então a sua mente, o seu espírito, o seu racional, venha conduzir o seu coração, o seu coração, por sua vez, obedecer e o seu corpo agradecer.
Ваше серце, у свою чергу, щоб слухалося, і ваше тіло за це дякувало вам.
<laughs> É assim que funciona.
Ось як це працює.
Deus fala, a gente ouve e então se adapta ou obedece a sua palavra.
Бог говорить, ми чуємо, а потім адаптуємося, практикуємо або підкоряємося Його Слову.
E quando nós obedecemos a palavra dele, o nosso coração fica em paz.
І коли ми підкоряємося Його Слову, наше серце у спокої.
E uma vez o nosso coração ficando em paz, então o nosso corpo vai agradecer.
І як тільки наше серце воно заспокоюється, тоді наше тіло буде нам вдячне. Ось що відбувається.
É isso que acontece.
І щоб це сталося, необхідно
Para que isso aconteça, é necessário, é obrigatório que o Espírito Santo venha conduzir a sua mente, o intelecto.
обов'язково, щоб Святий Дух прийшов і вів ваш розум, ваш інтелект.
Eu fico pensando
Я продовжую думати про те, скільки людей, які хочуть отримати дух якогось там, не знаю, вченого, якогось науковця.
quantas pessoas que querem receber o Espírito de doutor fulano, doutor beltrano, cicrano,
Вони хочуть віддатися цим духам, так би мовити.
e se entregam a esses espíritos.
Але тільки той лікар, той вчений,
Mas só que o doutor fulano, beltrano, cicrano, está morto.
вони вже мертві. Вони мертві.
Eles estão mortos.
І Дух Божий, який є Святим Духом, є Дух, який воскресив Ісуса.
O Espírito de Deus é o Espírito que ressuscitou Jesus. <laughs> Então, quando ele vem sobre nós,
<laughs> Тому, коли Він приходить, сходить на нас, Він воскрешає нас.
ressuscita. É isso aí.
Ось і все. Він дає нам життя.
Ele nos dá vida.
І тоді ви питаєте, але, єпископе, що я повинен зробити, щоб отримати Духа Божого?
Aí você pergunta, mas o que que eu tenho que fazer para receber o Espírito de Deus?
Ora, se você for
Ну, якщо ви йдете
nesses lugares onde se invocam os espíritos,
у ті місця, де прикликаються духи, люди віддають своє життя, люди дають обіцянки, люди дають себе, люди, вони своє тіло прям вони ранять, люди, не знаю, вони там роблять всякі нісенітниці, залишаються там 3-4 дні, 10 днів і не приймають душ.
as pessoas entregam a sua vida, as pessoas fazem promessas, as pessoas se entregam, as pessoas catulam o corpo, as pessoas, vão para o rancor, ficam lá 3, 4 dias, 10 dias e não tomam banho. As pessoas, elas tomam banho de,
Люди приймають криваві ванни.
sabe de quê?
Знаєте, з кого? Із тварин, які були вбиті
Sangue de animais que foram mortos há já 3, 4 dias, e aquele sangue podre é colocado no corpo dela.
3-4 дні тому. І ця гнила кров, вона проникає в їхнє тіло.
E além disso, antes de colocar o sangue, eles catulam, eles marcam a cabeça, marcam o peito da pessoa, marcam até o órgão genital.
І крім того, перед тим, як покласти кров, вилити кров туди, вони, не знаю, вони катують, вони позначають голову, відзначають грудну клітку людини, відзначають навіть статеві органи.
Eles fazem tudo.
Вони роблять усе, а потім приймають ванну із цими травами, кров'ю, сумішами та тваринами.
E depois tomam banho de abô, que quer dizer banho daquelas ervas e sangue e misturas e bichos. E a pessoa toma esse banho chamado banho de abô.
І люди, вони приймають це, і люди приймають цю ванну під назвою Або, такий ритуал.
Ora, elas fazem qualquer negócio para receberem o espírito de fulano, beltrano, ciclano, etc, etc, etc.
Ось. І вони роблять будь-який бізнес, щоб отримати дух такого там, сякого, не знаю, ще когось. Щоб отримати Святого Духа, вам не потрібно робити нічого з цього.
Para receber o Espírito Santo, você não precisa fazer nada.
Ваше життя, ваша душа, ваші бажання, ваша воля, ваше серце, ваш розум,
A sua vida, a sua alma, o seu desejo, a sua vontade, seu coração, a sua mente, todo o seu ser deve se entregar,
вся ваша сутність повинні віддати себе Богові, любити Його понад усе.
amá-lo sobre todas as coisas.
Але, єпископе, я люблю Бога.
Mas, bispo, eu amo a Deus. Olha, vou colocar aqui as palavras de Jesus,
Послухайте, я тут, так би мовити, покладу слова Ісуса, поставлю, прочитаю слова Ісуса, які покажуть вам, якщо ви щось даєте,
as palavras de Jesus, que vão mostrar para você se você entrega algo, se você entregou sua vida para Ele ou não.
якщо ви віддали Йому своє життя чи ні. Ви побачите, чи справді ви любите Ісуса, чи ні.
Você vai ver se você realmente ama ou não Jesus.
Ісус сказав, що якщо хтось любить мене, якщо хтось любить мене, він береже мої слова.
Jesus disse: se alguém me ama, se alguém me ama, guardará a minha palavra. Guardar a palavra de Deus não é tomar conhecimento,
І дотримання Слова Божого, зберігання Його, це не означає просто знати про це.
não é colocar no bolso e andar com ela para baixo.
Це не так, знаєте, покласти в кишені і ходити з ним вниз і вгору. Ні.
Não. Guardar a palavra de Deus é na mente, é na cabeça, A pessoa tem aquela palavra ali, permanentemente iluminando o seu intelecto.
Зберігати Слово Боже в розумі. Воно в голові, Людина, яка має це слово, вона постійно це тримає і висвітлює свій інтелект, так би мовити. Отже, вона дотримується Слова Божого.
Então, ela guarda a palavra.
І коли настають битви, проблеми, вона повторює, вона говорить, вона вимовляє це Слово.
E quando vem, ela repete, ela fala, pronuncia aquela palavra.
Вона живе цим Словом кожного дня.
Ela vive aquela palavra todo santo dia.
Тому що Слово Боже – це дух і життя.
A palavra de Deus é espírito e vida. A palavra de Deus é espírito e vida.
Слово Боже – це дух і життя.
Portanto, quem ama Jesus, ama a sua palavra, guarda a sua palavra, observa a sua palavra, obedece a sua palavra.
Тому ті, хто любить Ісуса, люблять Його Слово, дотримуються Його Слова, зберігають Його слова, підкоряються Його Слову. І це те, що відбувалося із Йовом.
Foi isso que aconteceu com Jó.
Йов, він почув Слово,
Jó, ele ouviu uma palavra que falou, que revelou Deus para ele, a existência de Deus.
про яке йому сказали, що відкрило йому Бога, існування Бога.
Então,
Отже, він, очевидно, мав характер, він був розумним, він став праведним, богобоязливим і уникав зла, гріха і усього того, що було неправильним.
obviamente, o caráter, ele foi sensato, se tornou íntegro, reto, temente a Deus e se desviava do mal, do pecado, do que era errado. Então, quando a gente guarda a palavra de Deus, a gente vive de acordo com essa palavra.
Отже, коли ми дотримуємося Божого Слова, ми живемо відповідно до цього Слова.
Não basta você ter conhecimento da palavra.
Вам недостатньо просто знати це Слово насправді.
Se você não colocá-la em prática, então de nada adianta.
Якщо ви не застосуєте це на практиці, то це марно.
A palavra de Deus tem que ser colocada em prática todo santo dia.
Слово Боже має бути втілене в життя кожного святого дня. Кожен святий день.
Todo santo dia.
І це те, що каже Ісус.
E é isso que Jesus fala. Se alguém me ama, guardará a minha palavra.
Якщо хтось мене любить, він береже мої слова. І мій батько
E meu Pai o amará.
полюбить його.
E viremos para ele e faremos nele morada.
І ми прийдемо до нього <laughs> і зробимо у нього наше помешкання.
Quer dizer, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que é a palavra,
Тобто Отець, Син і Святий Дух, який є Словом,
vem e faz morada naquela pessoa.
приходять і живуть у цій людині.
É isso que Jesus está falando.
Це те, про що говорить Ісус.
Você deve ler capítulo de João 14, que fala só sobre a promessa das promessas, que é o que Jesus leia, entenda, procure praticá-la.
Ви можете навіть прочитати це в Євангелії від Івана, 14 розділі. Тут про це сказано стосовно обітниці обітниць. Ось читайте, шукайте це, щоб практикувати, намагайтеся практикувати.
Então Jesus diz com clareza: se alguém me ama, guardará a minha palavra.
Тоді Ісус чітко сказав, якщо хтось любить мене, тоді буде берегти мої слова, і мій батько.
E meu Pai
І мій батько, він також буде любити, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього.
o amará. E viremos para ele e faremos nele morada. Quer dizer, a palavra, o Pai e o Filho.
Ось Отець і Син.
No versículo seguinte, ele diz: quem não me ama, para não deixar dúvida,
У наступному вірші він каже, хто не любить мене, той, ось, щоб не було сумнівів, знаєте, щоб ніхто не запитував, але як це, як може бути?
para ninguém ficar perguntando, mas vem cá, isso e aquilo. Não, aqui está escrito o seguinte, Jesus fala: quem me ama, guarda minha palavra, e meu Pai o amará, quer dizer, vai dar o retorno do amor,
Ось тут написано, Ісус каже, хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, тобто буде відповідна любов, взаємна, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього.
e viremos e faremos nele morada. Agora, quem não me ama, não guarda a palavra.
А ось хто не любить мене, той не береже моїх слів.
Ora, a palavra que ouvistes não é minha,
Ось, подивіться, слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене.
mas do Pai que me enviou. Do Pai que me enviou.
Отця, що послав мене.
E aí, minha amiga, meu amigo, você tem a radiografia da sua alma diante desse espelho da palavra.
І тут, мої друзі, ви, іншими словами, маєте рентген своєї душі перед цим дзеркалом Божого Слова. Ви бачите свою душу.
Você vê a sua alma.
Отже, багато людей,
Então, muitas pessoas, infelizmente, tomam conhecimento da palavra de Deus e têm a palavra de Deus na ponta da língua.
на превеликий жаль, вони навіть чують, знають Слово Боже, але воно тільки в них на язиці.
E falam e repetem essa palavra na hora da tribulação.
І вони говорять і повторюють ці слова під час скорбот.
Mas quando as coisas estão bem, quando o dia está lindo, maravilhoso, quando tudo vai bem, elas nem se lembram de Deus.
Але коли все добре, коли день прекрасний, чудовий, коли все йде добре, вони навіть не пам'ятають про Бога.
Mas quem
Але той, хто приймає Духа Божого,
recebe o Espírito de Deus, quem é selado, batizado com o Espírito Santo, é porque foi amado pelo Pai.
який, так би мовити, запечатаний, хрещений Святим Духом, тому що його полюбили Отець і Ісус.
E Jesus, como Jesus disse, e meu Pai e eu viremos e faremos nele morada.
Як сказав Ісус, і мій Батько, і ми прийдемо і будемо жити в ньому.
<laughs> O Pai, o Filho, o Espírito Santo, porque o Espírito Santo é o Consolador, é a palavra, é Espírito.
Батько, Син і Святий Дух. Тому що Святий Дух є утішителем. Це Слово, це Дух всередині нас.
Então, você já imaginou <laughs> você ter o Pai, o Filho e o Espírito Santo dentro de você?
Отже, ви коли-небудь уявляли, що всередині вас є Батько, Син і Святий Дух?
Então, amiga,
Отже, мої друзі, це саме те, що хоче Бог.
é exatamente isso que Deus quer. Ele quer fazer você.
Він хоче це зробити з вами.
Lembra que nós falamos na semana passada que a igreja do Senhor Jesus, a igreja não é de pau, não é de pedra, não é de metal, de concreto, não.
Пам'ятаєте, що минулого тижня ми говорили, що церква Господа Ісуса, церква не зроблена із матеріального чогось там, не знаю, каменю, металу, бетону.
A morada do Altíssimo hoje
Ні, обитель Всевишнього сьогодні
É o corpo,
Це тіло,
a mente, a alma e o espírito da pessoa que recebe o Espírito Santo, que recebe a palavra, ama a palavra, guarda a palavra, tem a palavra no coração e está sempre lembrando
розум, душа і дух людини, яка отримує Святого Духа, яка приймає Слово, любить Слово, тримає Слово, має Слово у своєму серці і завжди пам'ятає це Слово або автора Слова, або дух самого Слова.
da palavra, ou do autor da palavra, ou do próprio Espírito da palavra. Então, quem me ama, se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará,
Тоді, хто любить мене, якщо хтось любить мене, буде дотримуватися мого слова, і мій батько буде любити його.
e viremos para ele e faremos nele morada.
І ми прийдемо до нього і будемо мешкати в ньому.
Leia esse capítulo 14 de João, Evangelho de João, mas leia comendo as palavras, palavra por palavra.
Потім читайте цей розділ 14 Євангелія від Івана. Читайте, знаєте, немов поїдаючи слова, слово в слово.
Leia devagarzinho, com atenção.
Читайте повільно, уважно.
Leia observando as vírgulas, a pontuação, os verbos, os pronomes,
Читайте, спостерігаючи за комами, пунктуацією, дієсловами, займенниками, іменниками.
os substantivos. Leia
Прочитайте це,
buscando entender.
намагаючись зрозуміти, якщо ви не знаєте, що таке дієслово, імена, слова чи
Se você não sabe o que é verbo, nomes, ou palavras, ou substantivo, não se importa.
іменники, не хвилюйтесь. Читайте те, що ви знаєте, але читайте уважно, з любов'ю, так би мовити.
Leia o que você sabe, mas leia com cuidado, com carinho. O que quer dizer palavra?
Що це ви маєте на увазі? Це слово за слово.
E quando você tiver em busca de entendimento da palavra de Deus, o Espírito Santo, o próprio Espírito da palavra, vai orientar você, vai inspirá-la, vai inspirá-lo.
І коли ви шукаєте розуміння Слова Божого, Святий Дух, сам Дух Слова буде вести вас, надихати вас, надихати вас. І ви будете знати, що вам робити.
E você vai saber o que você deve fazer. <laughs> Você não vai ficar comendo na mão de ninguém.
Хе-хе. Ви не будете їсти з чиєїсь руки. Ви будете їсти із власної руки Ісуса, що є Словом.
Você vai comer com a própria mão de Jesus, que é a palavra. A palavra que se fez carne, não é?
Слово, яке стало плоттю, чи не так?
O verbo que se fez carne.
Дієслово, яке стало плоттю.
Algumas traduções dizem o verbo.
Деякі переклади говорять дієслово. Інші переклади говорять просто слово.
Outras traduções dizem a palavra. Eu gosto mais da palavra.
Мені більш подобається це слово ось.
A palavra que se fez carne.
Слово, яке стало плоттю.
Então, Deus é palavra.
Отже, Бог є Слово. І ті, хто люблять Його, бережуть Його слова, дотримуються Його слова, роблять, як Йов, мають характер відповідно Богу.
Quem o ama, guarda a sua palavra, observa a sua palavra. Faz como Jó, tem um caráter de acordo com Deus. É íntegro, reto, temente ao Senhor e foge do mal, foge do pecado, foge do que é errado, foge da mentira, foge de tudo o que é falso
Ось вони праведні, невинні, бояться Господа і тікають від зла, тікають від гріха, тікають від того, що неправильно, тікають від брехні, тікають від усього, що є хибним і лицемірним.
e é transparente.
Отже, це характер, профіль характеру чоловіка Божого, жінки Божої.
Então, esse é o caráter, o perfil do caráter do homem, da mulher. Por exemplo, <laughs>
Наприклад, Я буду говорити зараз тут.
Com licença.
Вибачте, перепрошую. Дуже сильно. Дуже сильно. Коли
Quando
я мав свій особистий досвід з Богом,
tive a minha experiência pessoal com Deus,
зі Святим Духом, з Господом Ісусом, отже, я хотів. Це був такий, знаєте, невимовний досвід.
foi uma experiência assim, e palavras não, eu não tenho palavras
І тут немає слів, щоб якось вам це пояснити, як це було.
como.
Але
Mas <clears throat> eu lembro que quando eu busquei uma pessoa
я пам'ятаю, це тоді, коли я шукав когось, щоб одружитися. Отже, я шукав людину, яка була б богобоязливою, як і я.
que fosse temente como eu era, uma pessoa que pensasse como eu pensava.
Людина, яка думала так, як думав я. Але як я думав?
Pensava de acordo com a palavra de Deus.
Я думав згідно з Божим Словом.
Então, ela tinha que pensar de acordo com a palavra.
Отже, їй довелося так само ж думати згідно з Божим Словом.
Ela tinha que ser temente ao Senhor.
Вона повинна була бути зі страхом Божим.
Ela tinha que ser de Deus.
Вона повинна була бути дійсно від Бога.
Porque para combinar comigo, ela tinha que ter o mesmo pensamento.
Тому що, щоб ми могли бути єдині, ми повинні були б мати такі ж думки. Вона повинна мати таку ж думку, як і я маю.
Então, é óbvio
Отже, очевидно, що якби у неї була така ж думка, як і у мене, тобто я думав і думаю згідно з Богом, зі Святим Духом.
que se ela tivesse o pensamento igual ao meu, isto é, pensava e penso de acordo com Deus, <laughs> com o Espírito Santo.
І вона думала згідно з Богом, який є Святим Духом, ми б тоді ідеально могли поєднатися.
Ela pensando de acordo com Deus, que é o Espírito Santo, então nós iríamos nos encaixar com perfeição. Foi isso que aconteceu.
І ось що сталося.
Eu dei uns burros d'água, eu sabia que eu tentei com uma, tentei com outra, olha, eu tentei várias, várias.
Я знайшов, знаєте, ту єдину, я знав, хоч я й спробував з одною, з іншою. Насправді я спробував з декількома, ось.
E cheguei quase a consumar
Але і навіть було так, що я майже поєднався з людиною, яка не мала того самого,
aqui com uma pessoa que não tinha o mesmo perfil que eu queria, que eu precisava.
так би мовити, профілю, який я хотів, який мені був потрібен.
Mas quando eu conheci Esther, nós
Але коли я зустрів Естер, так що ми з'єдналися міцно, ми ідеально вписалися, так би мовити, знаєте, справді, знаєте, як ото гайка і гвинтик.
colamos legal, encaixamos perfeitamente. Sabe? A porca e o parafuso?
Це так.
O mesmo Deus que fez a porta, fez o parafuso.
Той самий Бог, який зробив гайку, зробив і гвинт.
O que fez o parafuso, fez a porta.
Що зробило гвинт, зробило гайку. Отже, ми ідеально підійшли один одному.
Então, nós nos encaixamos à perfeição.
Чому?
Por quê?
Не тому, що у неї був такий фізичний профіль,
Não porque ela tinha um perfil físico
який викликав у мене, знаєте, це відчуття задоволення.
que me dava assim aquela sensação de prazer. Não, ela era linda, maravilhosa.
Ні, так, вона була красивою, чудовою, прекрасною.
Eu tampouco era o perfil de homem que atendia a alma dela.
Я також не був таким профілем чоловіка, який би прямо
Mas nós tínhamos o mesmo coração, o mesmo pensamento,
передавав їй якісь відчуття. Але в нас було одне серце, одна й та ж думка, той самий дух.
o mesmo. Então, nós nos encaixamos perfeitamente.
Отже, ми ідеально вписалися один в одного. Саме так.
Exatamente.
Гайка та гвинт. Це було сильно.
Deu legal. E podemos falar isso.
І ми можемо це сказати. Ми маємо право говорити про ці свідчення.
Nós temos autoridade para falar, dar esse testemunho.
Ми одружені 53 роки.
Nós estamos casados há 53 anos, vai para 54.
Це вже буде 54-й зараз. 54 роки.
54 anos. E as filhas, as duas filhas, Moisés não, Moisés ainda não casou.
І дочки, наші дві дочки, ось Мойсей не одружився.
Mas as filhas casaram.
Мойсей ще не одружився. Але дочки одружилися.
E casaram com pessoas como eu, que tinham o mesmo pensamento que o dela,
І вони одружилися з такими людьми, як я, які мали таку ж думку, як і в них.
o mesmo espírito que o dela,
Той самий дух, що і у них.
o mesmo coração que o dela.
Таке ж серце, як і у них.
Amava a Deus sobre tudo.
Любили Бога понад усе.
Então, eu sei que eu não estou aqui querendo esnobar de forma nenhuma.
Отже, я знаю, що я тут, знаєте, я зараз не хочу когось зневажати якимось чином.
Eu estou aqui a dar um testemunho pessoal do que significa amar a Deus.
Ні, я тут даю особисте свідчення про те, що означає любити Бога.
Como Jesus disse, se alguém me ama, guardará o quê?
Як сказав Ісус, якщо хтось любить мене, він що буде робити?
A minha palavra.
Він буде берегти його слова, тому що Бог – це слово.
Porque Deus é palavra. Então, eu achei uma pessoa que guardava a palavra de Deus.
Тоді я знайшов людину, яка берегла Боже Слово.
E eu conferi isso.
І я це перевірив.
Então, nós nos namoramos, noivamos, casamos
Отже, ми зустрічалися, заручилися і одружилися через 8 місяців.
8 meses. 8 meses.
8 місяців. Тому що ми, знаєте, підійшли один одному прям досконало.
Porque a gente se encaixava certinho. Então, nós somos felizes hoje.
Отже, сьогодні ми щасливі.
Nós semeamos lá atrás, nós seguimos o conselho de Jesus.
І оскільки ми сіяли тоді там, позаду, у минулому, ми слідували пораді Ісуса.
Jesus disse, o que me ama, guarda a minha palavra.
І тоді Ісус сказав, що той, хто любить мене, той береже мої слова. І що?
E meu Pai o amará.
Мій батько, отець мій полюбить його.
Quer dizer, Quem ama a Deus é amado,
Тобто, ось хто любить Бога, він також буде полюблений Богом. Але як?
mas amado assim, guarda a palavra dele, e o Pai o amará.
Дотримуючись Його слова. І батько, отець буде любити його. І
E Jesus disse, e viremos, quer dizer, o Pai, a palavra e o Filho, viremos e faremos morada nele.
Ісус сказав, ми побачимо, тобто Отець, Слово і Син, що ми прийдемо до Нього і оселю закладемо в Нього.
Quer dizer, a Trindade Santíssima,
Іншими словами, Свята Трійця на 100% прийде на нас.
100% vem sobre nós. Você acha que Deus se entrega 100% para nós, Ele vai aceitar que nós lhe demos, lhe entregamos apenas 99%?
Ви думаєте, що якщо Бог віддасть себе на 100%, Він прийме, щоб ми дали Йому, чи ми віддамо Йому лише 99%? Ні.
Não.
Ні.
Não.
Він приходить зі 100% на тих, хто дійсно віддає себе йому також на 100%.
Vem 100% sobre aqueles que verdadeiramente se entregam 100% para Ele.
Отже, ви бачите багато поганих прикладів, багато релігійних людей, включаючи проповідників Божого Слова,
Então você vê muitos maus exemplos, muitos religiosos, inclusive pregadores da palavra de Deus, pessoas que falam uma coisa.
людей, які говорять одне, але живуть по-інакшому.
Por quê?
Чому?
Porque não tem
Оскільки немає в них союзу з Богом, немає шлюбу, так би мовити, з Богом.
uma aliança com Deus, não tem um casamento. <laughs> Quando eu me casei com Deus, fiz aliança com Deus,
Коли я вийшов заміж, або, так би мовити, женився з Богом, я уклав союз з Богом, і Він зі мною.
e Ele então formou-se a cruz que Jesus manda que a gente carregue.
Тоді був сформований хрест, який Ісус
A cruz é essa.
наказує нам нести. Він каже, ось хрест – це так, вертикальний стрижень – це що?
A haste vertical é o seu relacionamento com Deus, Deus com você.
Ваші стосунки з Богом, Бога з вами.
Se você se entrega 100% para Ele, Ele 100% se entrega para você.
Якщо ви віддаєте себе йому на 100%, він віддає себе на 100% вам.
O Pai, e o Espírito Santo.
Отже, ось Отець, Син і Святий Дух.
A Santíssima Trindade vem sobre você.
Це освячена трійця приходить на вас.
E então,
І потім руки Христа.
os braços da cruz. Ele vai achar a pessoa certa.
Він знайде потрібну людину, він пошле потрібну людину, яка вам підійде, і це є руки Христа.
Ele vai enviar a pessoa certa que vai combinar com você. São os braços da cruz. Então, a cruz é formada pela haste vertical, que é o relacionamento nosso com Deus.
Отже, хрест утворений вертикальним стрижнем, який є, це наші відносини з Богом.
Os braços, o relacionamento
І руки Христа – це відносини з людиною,
com a pessoa que Deus enviou para nós.
яку Бог нам послав.
Então, aí está formada a cruz.
Отже, там утворюється хрест.
Quando é formada a cruz, aí, meu amigo, Vem vem os problemas, vem o ódio, vem a perseguição, vem a inveja, vem as maldições, vem as bruxarias, vem as feitiçarias, vem as ameaças, vem todo o inferno.
Коли формується хрест, тоді, мої друзі, Приходять труднощі, приходять проблеми, приходить ненависть, приходять переслідування, приходить заздрість, приходять прокляття, приходить чаклунство, приходять ритуали, приходять погрози, приходить усе пекло.
Mas a cruz nunca está.
Але хрест ніколи не руйнується, він твердо стоїть.
Você vê que mataram Jesus, ele ressuscitou, mas a cruz ficou firme.
Ви бачите, що вони вбили Ісуса, Він воскрес. А хрест стояв твердо.
A cruz permanece.
Хрест, він перебуває.
Então, você pode entender direitinho, lendo o capítulo 14 de João.
Отже, ви можете зрозуміти це ще краще, прочитавши 14 розділ в Євангелія від Івана.
Leia, leia depois, devagarzinho.
Читайте, читайте повільно, пізніше.
E aqui, nesse
І тут, у цьому вірші, Ісус сказав: якщо хтось любить мене, це не усі.
se alguém me ama, não são todos que me amam, mas quem me ama, guarda a minha palavra.
Ні, але хто любить мене, той слово моє берегтиме.
E meu Pai
І Отець мій, мій Отець полюбить
o amará, e viremos para ele <laughs> e faremos nele morada.
його, і ми прийдемо до нього <laughs> і оселю закладемо в нього.
Isso é muito interessante, muito bacana.
Це дуже сильно. Це дуже-дуже сильно.
Mas não é só bacana porque é bacana.
Але не просто це сильно, що це так сильно.
É bacana quando você tem quando isso acontece com você.
<laughs> Це сильно, коли ви маєте цей досвід, коли це трапляється з вами.
E eu posso, quando eu aqui estou rindo,
І я можу. Ось коли я тут сміюся, вибачте, я ні з кого не знущаюся.
eu não estou debochando de nada, de ninguém, não.
Ні з кого.
Eu estou apenas extravasando o gozo <laughs> que a gente sente
Я просто, ось, знаєте, я відчуваю цю радість. Ось те, що ми відчуваємо через ці слова.
com essas palavras. Porque é como se a gente tivesse, assim, é uma intimidade com Deus.
Тому що це так, ніби у нас ось так є ця близькість з Богом.
E só quem vive isso sabe o que a gente está falando.
І тільки ті, хто живе цим, знають, про що ми говоримо.
Você que já teve essa experiência e continua com ela, porque o Espírito Santo não sobe e desce, não.
Ви, хто вже мав цей досвід, і продовжуєте бути так в цьому дусі, тому Святий Дух, він, знаєте, він не просто йде вгору і вниз, як там, не знаю, на ліфт схоже щось піднімається, опускається.
Ele não é igual elevador, sobe e desce, não. Ele não é como os espíritos desse mundo que baixam e sobem, nada disso.
Ні, він не схожий на духів цього світу, які спускаються і піднімаються.
<laughs> Ele vem e faz morada.
Нічого подібного. Він приходить і робить, так мовити, резиденцію, оселю, як Ісус сказав, ось ми прийдемо до Нього і оселю закладемо в Нього.
É o que Jesus falou. E viremos para ele e faremos nele morada. Então Deus faz morada dentro de nós.
Отже, Бог робить оселю всередині нас.
Tornamos-nos o templo vivo de Deus nesse mundo.
Ми стали живим храмом Бога у цьому світі.
Essa é a igreja do Senhor Jesus.
Це церква Господа Ісуса.
A igreja invisível.
Невидима церква.
A igreja cujo pastor é o próprio Senhor Jesus.
Церква, пастором якої є сам Господь Ісус Христос.
Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome
Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.